Ну що, всім привіт! Ми починаємо. Після довгої паузи ми нарешті вирішили повернутись. Нас не було та, щось близько року, мабуть. Перше хочемо пояснити, чого ж так сталося, чого, власне, нас не було. Тому що я, мій казковий оператор, а точніше казкова операторка, тому тепер у нас діють фемінітиви в Україні. На нас перед війною навалилось дуже багато роботи, і ми були змушені поки поставити проєкт на паузу. Ну а потім почалась війна, і ще в нас дуже багато гарних новин, про них ми обов'язково розкажемо. А взагалі пояснимо, чому починаємо знімати саме тут, тому що це е, місце є, має певну символічну дію, символічне значення, бо один з випусків ми починали саме тут, ще до війни, пам'ятаєте, літом. А хто не бачив наш випуск про Київ, обов'язково подивитись, тут десь буде силочка на нього. І ми знімали в цій локації, розповідали про арку дружби народів, що в ній утворилась тріщина. І як бачите, ця тріщина була не випадкова, тому що зараз на даний момент в Україні йде війна. І подивіться, будь ласка, що під цією аркою вже немає того монументу, що ми знімали. Це був монумент двом робітникам, який символізував дружбу Росії і Україну. Зараз навіть взагалі смішно про це згадувати. Поруч зараз закритий монумент Переяславської ради. А, до речі, в нас ще невеличка інновація. Хтось нам казав минулого разу, що я постійно в кадрі, а зараз я це робив для того, щоб був чудний звук, а зараз у нас з'явилась петлічка. Відповідно, я можу відійти, а звук не міняється. Ну хіба це не магія? Хіба це не взагалі не казка? І навіть зараз, зараз оператор сміється за, за кадром, вам, мабуть, не дуже його чути. Ну так от, монумент Переяславської ради, він зараз закритий, бо це так само е, такий... Переяславська рада, хто пам'ятає, це момент об'єднання України з тодішньою Російською імперією, називаємо це так, тому зараз це закриється і в подальшому, сподіваємось, теж несеться. За нами знаходиться скляний міст, той самий легендарний, коли десятого жовтня були прильоти, коли були масово обстріли України і в тому числі Києва, був прильот ракети, і відповідно цей міст був пошкоджений. Але цікавий факт, який ми дізналися тільки нещодавно, і тепер будете знати і ви, про те, що на будівництво цього мосту пішло сімсот тонн сталі з Азовсталі. Ви, ви розумієте аналогію? Тобто Азовсталь вистояла, і міст вистояв, і Україна переможе. От, тому це дуже прикольно, ми зараз спробуємо по цьому мосту прогулятися. Він, він частково, я знаю, перекритий, але зараз він вже відновлений. Ну що, друзі, все-таки військовий стан во всій Україні, в Києві в тому числі, діють, діють певні обмеження. Хоча мост відновлений, але на нього ще не пускають, з якої причини нам не повідомляють, бо, бо так треба. Ну а з іншого боку, цей міст ви могли подивитися його в нашому випуску в літньому з Києва. І фактично ще, ще цікавий факт дізналися, що кожен вигін на цьому мості, а він йде такою змійкою, він зроблений спеціально, щоб можна було краще роздивитися певні частини Києва. Да? Там вигляд на Дніпро, з того боку вигляд на Європейську площу і так далі. Війна триває, діють певні обмеження, але ми не засмучуємо, чого і вам, до речі, радимо. І, до речі, ми хочемо ще проговорити про те, що чому вирішили записати і почати писати випуск саме зараз. Тому що, а, здавалося б, як можна писати? Да? Зараз, зараз сонця немає, холодно, руки мерзнуть, нос, можливо, червоніє, але ми з нашим казковим, нашою казковою операторкою давно думали про те, що ми хочемо повернутися, ми хочемо продовжувати створювати контент, але кожен, мабуть, з нас, з українців, да, з вас, з нас, з українців, Маю це відчуття, коли в тебе інколи зовсім не вистачає енергії. В тебе вистачає енергії тільки на те, щоб прийти додому з роботи, лягти, припустимо, на диван і займатися тим, що ти перетворюєш, перетворюєш кисень в вуглекислий газ, просто лежати і дихати, нічим не займатися. І саме тому це такий великий поштовх і для нас, і сподіваємось, він так само буде великим поштовхом для вас, для того, щоб продовжувати жити далі, не спинятись, якщо у вас є якісь цікаві проекти, або їх запускати, або продовжувати далі творити. Тому залишайтесь з нами, лайк, підписочка, а ми далі щось будемо рухатись. Постійно забуваю перше, що я з петлічкою, тому постійно хочу заглядати в камеру, але це можна вже і не робити. Зараз проїжджали біля Укрпошти і схотіли заїхати сюди, тому що Укрпошта – це та структура, яка щиро здивувала всіх під час війни. Проявити стільки креативу, випускати марки типу «Русский корабль всьо», про пса Патрона і так далі. Ми одні з тих людей, які постійно полювали за цими марками, і зараз хочемо зайти всередину і подивитись, може там щось новенького є. І, до речі, можливо, ми одну з марок, коли ми, яку ми встигли, до речі, отримати, розіграємо серед наших підписників, тому будьте підписані на наш канал, напишіть будь-які коментарі, і ми рандомно серед підписників і серед коментуючих розіграємо одну марочку «Русский корабль всьо». В Україні досі діють військові обмеження, тому що перемога вже скоро, але поки ще йде війна, тому всередині главпочтамта знімати нам не дозволили. Але коли ми потрапили всередину, ми не змогли себе стримати і накупили купу-купу всякого цікавого. Зараз я навіть покажу, що. Перша отака конвертик з Путіном, якого вже настигли. Далі в нас бойове насіння. Далі в нас пес-патрон, який підняв ногу на ракету. Далі в нас Кримський міст, на якому палає, на якому Титанік вже, бачите, з Титаніка персонажі стає, тобто він же скоро буде під водою.
Палає.
Потім далі у нас відкриточка отака. Далі в нас марки з псом Патроном, тут цілий мультик, як він і рибу ловить, і щось на матрьошки лає, і взагалі дуже крутий. Далі в нас є марочки «Слава З С У», Збройним силам України, дуже круті. Ну і відповідно до Дня е, Незалежності, незламні перемож... е, вільні, незламні, непереможні. От насправді будьте підписані на наш, на наш канал, напишіть е, в коментарях, яку ви хочете марку, конверт е, і відкритку, і ми розіграємо і відправимо. А якщо ви знаходитесь за кордоном, просто напишіть нам в коментарях, що хочу марку за кордон, ми з вами зв'яжемось в Директі, да, і направимо вам, щоб ви не, не світили свою адресу, ми направимо вам прикольну відкриточку з марочкою. І, до речі, друзі, якщо у вас є, якщо ви стали щасливим власником цих марок, не зберігайте їх під подушкою, не будьте жадібними, обов'язково давайте цим маркам життя, хай вони е, живуть, йдуть за кордон, чи йдуть до ваших друзів. І наскільки це приємно отримувати марку, можна тільки, тільки думати про це, бо навіть коли ти її просто відсилаєш, ти відсилаєш із такими крутими емоціями, що прям життя грає новими фарбами. Тому давайте, війна війною, а двіжуха двіжухою.
Позаду мене знаходиться Київський будинок вчителя. Він відомий тим, що свого часу тут засідала Центральна Рада, яку очолював перший президент України Грушевський. До речі, це зліва якраз йому пам'ятник. Як ви можете бачити, якраз сюди, недалеко від цього місця, прилетіла російська ракета, через що сама будівля пошкоджена, скляний купол пошкоджений, і навіть цей пам'ятник, що зараз він, ну, захищений, але все одно видно, що уламками його пошкодило. До речі, зверніть увагу, як саме захищаються пам'ятники в Україні. Це дизайнерська розробка, тому що а, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Тому українські дизайнери вирішили, що а, навіть на захисних спорудах повинна бути зазначена інформація про пам'ятник, ну і відповідно його якісь обриси, щоб було зрозуміло, що там знаходиться. А відповідно далі оцей сам будинок е, вчителя, е, з ним пов'язано дуже багато мемів, тому що ракета прилетіла сюди, і навіть по російським пропагандистським каналам казали, що начебто ракета попала в Верховну Раду України, тому що, мабуть, вони думають, що в Україні всього один купол, да, і він на Верховній Раді України. Ззаді мене ви також можете побачити будівлю, яка ударною хвилею була пошкоджена. І меми, повертаючись до мемів, мемів, в Україні жартують, що, мабуть, росіяни ще досі думають, що у нас президент Грушевський, що в нас ще знову там засідає Центральна Рада, і засідає вона саме тут, саме тому вони сюди і пускають ракети. І, до речі, про купол поки не забув. Цікавий він тим, що це е, унікальна акустична споруда. Під цим куполом знаходиться приміщення, в якому, якщо е, оратор виступає, то можна навіть не напружуючи голос, е, спокійно собі розмовляючи, е, розповідати якусь лекцію, і довкола всі шістсот людей, які тебе чують всій аудиторії, всі будуть тебе дуже гарно чути. Це унікальна, унікальна споруда. На жаль, вона так само зараз, якщо ви звернете на увагу на купол, так само вона зараз пошкоджена. Під час попадання всередині були працівники, але, на щастя, ніхто не постраждав. А взагалі, е, ніхто ніколи не думав, що на його житті ставиться така страшенна трагедія, така війна, да? І, відповідно, ніхто не думав, що буде війна саме така. Да? Тепер кожен з нас відчуває себе героєм Ремарка, який е, ну, в оточенні війни, але життя все одно продовжується, і якісь буденні справи тебе не відпускають. Тобі все одно треба ходити на роботу, тобі все одно треба піклуватись про сім'ю або про себе. І ще одне підтвердження того, що життя продовжується, незважаючи на війну. У нас з нашою казковою операторкою з'явився синочок. Знайомтесь, Семен Олександрович. В подальшому, я сподіваюсь, ми його покажемо ще. І хочу сказати, що це ще одна додаткова мотивація пережити цю війну і залишитися переможцями, залишитися в Україні, бо все одно найкращу країну, найкращу Україну, ніж нашу Україну, ми не уявляємо. Уважний глядач міг помітити, що ми цей випуск ведемо українською мовою. Насправді всі подальші випуски будуть так само українською мовою. І хочемо сказати, що ми, коли з казковою операторкою взагалі планували знімати цей блог, ми спочатку думали деякі серії знімати спеціально російською, бо був такий стереотип, що начебто російська мова, вона якось більш зрозуміла і більш людей повторять, хоча подивляться, да? Хоча насправді нам треба працювати над тим, щоб українська мова взагалі була зрозуміла у всьому світі. І конкретно, коли ви знімаєте російською мовою чи взагалі розмовляєте українсь... російською мовою, то ви не розвиваєте свою власну мову, а під час війни та й взагалі повинна бути певна соціальна позиція.
Треба любити свою мову, треба захищати свою мову. І ще, поки не забув, зараз багато блогерів, багато взагалі людей переходять на українську мову, і через те, що багато хто тільки зараз вчиться, тому, відповідно, будуть проскакувати якісь русизми, помилки, так само і в моїй мові. Тому, будь ласка, давайте будемо е, політкоректними, взаємоввічливими і не будемо терорити один одного за хтось, за те, що хтось сказав якесь неправильне слово. Давайте підтримувати один одного, давайте плекати рідну українську мову і давайте робити так, щоб вона розвивалась, збагачувалась за рахунок і нашого контенту. А зараз ми підійшли до кафешки, яка знаходиться прямо в, в парку, в парку Шевченка. Як каже наш друг Сережа, привіт, що тут найкраще, найсмачніше взагалі капучино у всьому Києві. Можливо, зараз спробуємо. І з цим кафе пов'язана цікава історія. Розповідали, що після того, як попала, влучила ракета, а вона попала звідси буквально в п'ятдесяти метрах, то вже через двадцять-тридцять хвилин після влучання, після того, як були взриви, вибухи, вже перші клієнт, клієнти в це кафе приходили. Відповідно, по-перше, українці і київляни ну, дуже, дуже сміливі люди, <laughs> а по-друге, українці дуже люблять каву. Тому треба і нам, можливо, випити. Пішли. Ну що, ми зайшли в це кафешку. Я капучино не пив, пила казкова операторка, каже, що капучино реально дуже крутий. Я купив собі какао, какао смачненьке. І хочеться сказати в заключенні, власне кажучи, що ми хотіли зробити, що ж ми хотіли сказати цим випуском і що буде в подальшому. Ну, по-перше, ми хотіли казати: вітаємо, нарешті, після довгої розлуки ми повернулися і далі будемо знімати багато цікавого. Насправді наш формат буде трішки змінюватися з випуска до випуска, але він буде змінюватися тільки на краще, тому що ми плануємо знімати і рецепти. Як виявилось, після народження дитини я такий, я ж бать, я ж бать, і мені є що приготувати і що поготувати, показати вам. Ми збираємося святково влаштувати собі різдвяну відпустку і поїхати, відповідно, в Карпати щось цікаве підзняти. І ще довкола всього будемо знімати, як живе Київ і як ми готуємось до блекауту, якщо він буде, якщо він не буде. І хочу сказати, до речі, наступне, що зрозуміло, що зараз війна, зрозуміло, що зараз не самі легкі часи, але, по-перше, я дуже сподіваюся, що цим випуском ми зможемо вас зарядити і сказати, що якщо досі нас не зламали, якщо досі ми тримаємось, українці, нація, то перемога точно буде за нами. Попереду, важливо, буде важка зима, можливо, і не буде. Але в будь-якому випадку, як <laughs> не хотілося б казати максимально пафосно, але прийдеться, що ж робити. Тепло, тепло в наших серцях і світло в наших очах нам поможуть перед, подолати всі незгоди. Залишайтеся з нами, буде ще дуже багато всього цікавого. І не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми обов'язково розіграємо марки серед наших підписників. І десь після того, як вийде випуск, на протязі там п'яти, ну, мабуть, скоріше з десяти, десяти днів, тому що світла може не бути, ми обов'язково розіграємо їх, відправимо. А, і взагалі тримайтеся, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! От приблизно така обстановка в Києві. Зараз ми вже закінчили знімати і почала тривога. Відповідно, ми будемо ховатися. Пішли.